Вітаємо, друзі, на каналі Шуршим.
Всім привіт!
Йдемо з батьком на Південний Буг, на хижака. Вийдемо тако на вечірній кльов, покидати спінінги.
Я теж спінінгом.
<laughs> Взяли по спінінгу і проведемо гарний вечір. Сьогодні легко, руки вільні, два портфеля і все.
Да, перший раз ми так з вільними руками, тільки спінінг і рюкзачок легенький. Так класно йти.
М-м, просто відпочиваєш душею, йдеш по лісі.
О, тут хтось щось забув.
Ого.
Хтось щось забув. Може, це нам?
Може бути.
Ну, держи. По традиції шуршим. Щас, бо неудобно.
<laughs>
А в мене цей палець зломаний.
Не палець, а ніготь.
Ніготь, да. Не може відкривати.
Ну, все. Тепер буде легше йти.
Хорошо. Тепер йти в два рази легше.
Рухаємось далі.
Прийшли ми вже на місце. Що ти там робиш?
Готуємось до риболовлі. Прив'язую флюр. Не, не дуже довгий, цей, цей раз взяв сантиметрів двадцять. Ось такий Azura нуль двісті вісімнадцять міліметрів. Витримує три і один кілограм. Супер. Тоненький такий, то що треба. І застібки беру Azura Kenshin чотири нулі. Самі малесенькі. То що треба. Сьогодні вирішили вигуляти снасті на хижака. Можливо, вдасться. Можливо, сьогодні буде перший хижак на спінінг в батьковому житті.
Може. Я ще на спінінг ні одної риби не зловив. Може, сьогодні щось зловлю. Тут, так...
Як пощастить.
Тут такі місця. Місця хороші, але дуже сильні обриви. Отут ми знайшли місце, але дуже сильний обрив. А я так пройшов далі, зараз покажу. А тут краще місце. І кажу Саші, давай лучше тут станемо, покидаємо. Тут от краще місце. Тут такі ступеньки зробили, і там хоч є де стояти. Саша пішов робити перший заброс. Тут можна і покатитись вниз. <laughs>
Ну коли вже зійшов, то, то зійшов.
Да. Ти на окуня чи на судака?
На двох і зразу.
А, на двох зразу?
О,
Пакет.
зловив вже пакета. Я думав, закинув перший заброс і вже риба.
Я теж так подумав.
А там якийсь жіночий чулок. Лучше качку якусь злови.
Да.
Да. Зажаримо її на кострі. Я спички взяв.
Щось тут місця взагалі не знайомі. Весною тут були, місць було купа. Там покидали, там покидали, а тут йдемо вже сотні метрів і немає жодного місця, все заросше. Навіть стежки тут толкової немає. Чому так? Людей дуже мало тут рибалити ходить. А які місця є, всі зайняті. Йдемо від першого місця, було три місця і всі зайняті. Тож рухаємось десь вперед. Сьогодні нам доведеться добре походити. Головне якісь місця знайти. Бо все повністю ж заросше. Немає геть куди зійти. А ми вже прийшли на, на чергове нове місце. Вже батько взяв спінінга до рук.
Зараз я покажу, як треба ловити.
О, батько, да, професіонал в ловлінні хижака.
Ну, я не професіонал, я ще ні одної хижої риби не зловив на спінінг.
Да, ще жодної хижої риби в житті не було. Ну тут такі місця, що воно може і так залишитись, батько.
Да.
<laughs> Да. Ну, може і пощастити.
То що, тут нема окуня?
Є, але в дуже малій кількості.
То чому ми сюди прийшли? Треба було йти там, де багато їх.
А там все забито.
А, розігнати всіх.
Самі гарні місця ми пройшли, всі зайняті. Ну, будемо десь йти далі шукати. Краще.
А ми прийшли на нове місце. Саша кидає. Я теж тільки що кидав, але нема куди кидати. Бо з тої сторони дуже багато рибаків сидить. І позакидали кучу спінінгів. І я боюсь, щоб їх не зацепити. Бо я щось кидаю далеко, <laughs> ближче в мене не виходить. А в них там куча спінінгів розставлених. Тут хтось зробив шалаш такий. Ну, такий собі шалаш. Він, звісно, не спасе від сильного дощу, ну, ну хтось собі зробив.
Рибаків море. Ловлять всі. Ну, по крайней мере, питаються щось зловити. Чи ловлять, ми не знаємо. Ну, таку маленька риба скидається.
Батько спустився з кручі, знайшов своє місце, буде пробувати закидати. Щось схоже на рибу ходить. Нормальне місце. Побачимо, може вдасться когось піймати. Було б цікаво, щоб батько піймав. Батько що навіть удар був. Силікон вдвоє складений вийняв. Видно, що окунчик атакував. Можливо, зараз добере.
Саша в ліліях зацеп зробив і поліз.
Воблера жалко.
Воблер дуже дорогий. Да. Ну і тут не глибоко, тут мелко. Можна і залізти.
Тут глибини взагалі нема.
Да. І там купалися з того боку. Тоже на середину заходив і було по пояс. Глибини зовсім нема.
А ми вже пообловлювали такі гарні місця, прям такі окуньові, судакові. Ні силікон, ні воблера, нічого не, не хоче працювати. Риба відмовляється клювати. Батько там подалі від мене закидає. Ой, щось сьогодні мінус, да, батька?
Не знаю.
Ну, будемо пробувати, ще є час.
Да?
Зараз підемо туди, де буг поширший. Можливо, там пощастить.
Зупинилися тут біля такого великого камінця. Саша пробує когось зловити.
Пробую, але поки що безрезультатно.
Або сьогодні не наш день,
Або сьогодні не наш день. <laughs>
<laughs> або щось інше.
У мене є пропозиція зробити зараз міні-привал.
Та я давно вже хочу, а то щось в роті, в роті пересохло.
Да. Посидимо, поговоримо. Якраз трохи спека спаде. Можливо, тоді почне риба клювати.
Да, зараз посидимо. А ми вирішили зробити міні-привал в піщері. Я Саші кажу, давай в піщері сядемо. Прикольно. Ой, вилізти тяжко.
О, тут хтось нормально гуляв, вогонь палив. Така дров заготовка тут. Да?
Нормально.
Ти що, вже всівся?
А що мені?
Так, ну тут робимо привал. Сіли ми на такому камінці тут здоровенному.
Привал.
Так.
Так, що ми сьогодні взяли? Взяли мідії гострі, взяли оселедчик, взяли джерки гострі теж. Взяли таранька, у нас лишилася вдома. Будуть говорити, що о, рибу на рибу взяли, не буде клювати. Я скажу, що це все фігня. Скільки я раз брав рибу на риболовлю, але не показував. Бо я тараньку постійно на риболовлю беру, і були чудові риболовлі, так що це ні на що не впливає.
Та це колись так казали, ще в Радянському Союзі говорили, що рибу не можна на рибалку брати.
Да. Да. Це все понти.
Да.
Коли в риби підходять умови для клювання, вона клює, щоб ти на ту риболовлю не взяв.
Да.
Так, то що, будемо щось пробувати. Ти виделки взяв, да?
Да, буде. Да, взяв. І хліба взяв пару кусочків.
На, в нас таке легенький перекусон до пива.
Да. Класно тут. Такий тут обрив, камінці, красота. Сейчас покажу по сторонам. Класно. Тут пещера. Ми хотіли там сісти в пещері, але там склон дуже великий, неудобно сидіти. То Саша каже, давай лучше сядемо отут, тут хоч удобно сидіти.
Mm.
О, ти вже починаєш?
Угу. А ми вже сидимо з батьком з півгодинки. Вже трішечки з'їжджено.
Я вже скоро співати буду.
<laughs> Як тобі, батько, риболовля?
Ой, ти знаєш, риболовля на хижака це не моє. Тако походили ми, покидали, нічого не клює, но на тому березі. Що робимо?
Ждем, поки перевищать.
Вони ще можуть розвиснути.
Ну да.
Там запал добрий.
<laughs> Люди відпочивають, добре.
Угу. Да, на... Наняли собі катер. І гуляють на катері.
Там в когось чи день народження, чи свадьба.
Угу.
О, вони купатись хотять чи
О. То вони ще будуть довго тут кричати нам.
Так, що я хочу сказати? Що на хижака риболовля це не моє. <laughs> Дуже якось тяжко. Кидаєш, кидаєш, ніфіга не ловиться. А з того боку сиділи мужики, кидали е, спінінги. Ну, я не знаю, на що вони.
На кавунчики. І вбивці карася.
Да, кавунчики, бивці карасятку на середину кидали. І тянули, поки ми там стояли на хижака кидали, перед нами три-чотири штуки вони зловили. Правда, не дуже великі такі, ну зловили. А потім один із них рибак собирався додому. У нього було два садка. Спочатку він достав один, в ньому була мілка риба. Може там плотва, чи карасики, не знаю, що там. Ну така мілка риба була. Потім він достає другий садок, з другого боку тако. А там таких крупняків штук шість. Я не бачив, ну не видно було, бо то на тому березі було, не видно було, що то за риба, ну штук шість крупняків. Блін. То це бомба.
Хм-хм.
Оце рибалка. Розкинув собі фідера на кавунчик, вбивцю карася, на макуху і ловиш. А це рибалка. Ну, да. Хижак це не моє.
Ти просто ще не відчував, як це цей удар, і після нього ти виважуєш рибу.
Да, ну може, може.
Пройде осінь, підемо десь на гарні місця, де хижак дійсно активний і клює. І побачиш, що воно таке.
Ну, я ще хочу попробувати в цьому Воробіївці на, на перекатах.
Перекати.
Да.
Да, да.
Там голавля багато.
Угу.
На голавля сходити.
Да.
Ще треба буде попробувати. Ну, все рівно, я люблю, позакидав собі і сидиш.
<laughs>
А не тако дьор-дьор-дьор-дьор-дьор закидаєш. Ні, не моє. Ну нічого, ще трошки попробуємо, може, може щось і зловимо ще.
Mm. Ну, у нас сьогодні особої цілі рибу піймати немає. Це такий прогулянковий варіант у нас походу.
Та, міні-поход по е, гарним місцям. Подивитися, покидати.
І трошечки відпочити.
Да, сьогодні субота. Куча людей, всі відпочивають.
Всі місця зайняті, немає де навіть покидати стати. Хочеш там, хопа, є хтось. Там хочеш, є хтось.
Да, дуже багато людей.
І спекотно, і вода гаряча. Ну, то таке. Що, продовжуємо банкет.
Да.
Все, закінчили ми вже обід. Чи що тут таке було?
Чи вечеря.
Чи під, підвечірок.
Йдемо ловити рибу, наші спінги стоять.
Да, беремо снасті. Оп.
І вперед на нові місця.
Да, ну там, блін, людей купа.
Нічого.
Там катер припаркований далі.
Ми знайдемо зараз місце.
Давай піднімаємось на саму гору, а там уже десь будемо спускатися.
Давай.
Йдемо з батьком тут по таким стежкам на горах. Трішки незручно йти в такому взутті, але дуже жарко доводиться. Нормально?
Нормально, ми привикші.
<laughs>
Що нам в перший раз чи що?
Да, зараз, зараз десь шукаємо місце спуститися. Будемо там пробувати рибалити. Отут такі скелі добрі. Рухаємось десь вперед.
Прийшли ми на нове місце. Всі місця зайняті, єлі знайшли місце, де можна покидати. Саша мені прив'язує щось інше.
Щось зелене.
Каже, щось тобі прив'яжу зелененьке. Ну, прив'яжи мені зелененьке. Може, якась жаба клюне хоч. <laughs> А то риба не хоче. Риба тако ходить, бульки йдуть. Ну що за риба?
Таке місце тут не, не дуже рибальське.
Ну нічого.
Вузеньке. Тут більше на мирну, да, бать?
Да, ну то теж на мирну, якщо буде тягнути рибу і поведе в лілії, то теж не зловиш її.
Ну, то прийдеться лізти.
Тут справа і зліва лілії.
Ну нічого. Людей, блін, на кожному місці купа.
Сьогодні, су...
Вихідні.
Сьогодні субота, Саш.
Вихідні, тепло, всі купаються, всі відпочивають.
Да. Прийшли ми на це місце, де в минуло... на минулій риболовлі були з ночівлею. Саша тут пробує щось впіймати.
Проходили, тут було зайнято. Кіт був на місці.
Да, ми пройшли далі, там половили, потім вернулися, тут уже, ну, люди пішли, і кота нема. Думаю, може кіт з ними пішов, а може його забрали додому, кота.
Було б непогано. Мені здається, що сховався, бо він довго до людей придивляється, чи варто виходити, чи ні. А дивись, яка вода висока.
Да, вода висока. Тоді як...
От дивись, того разу, як ми, ми були, ця труба була все зверху. Ми на неї ставали.
Да, вон... вона була суха. А це вже... А дощ прийшов, дощ.
А думаєш, дощ? Тут регулюється більше дамбою, ніж дощом.
Да, тоді... Да, ну не знаю. Сильний дощ тоді пройшов. Може набралося води більше.
Що сьогодні хижак до нас не йде, да, Вась? <laughs> Ми до нього прийшли, а він нам каже, ага, дзузьки.
Не хоче, да, не. Хижак не наша риба. Наша риба мирна, карась. <laughs>
Ну, бачите, треба знову ж таки попасти. Скільки я, я бачу в спільноті в нас Шуршим, людей виходять на хижака, за всю сесію два-три штучки окунця зловлять і, і все, це за весь день. Ну це треба попасти, буває попадеш і багато дуже зловиш. Як який день, як погода, як... Та купа факторів. Це таке.
Да.
І місця треба знати, треба знати, де, де він стоїть. Багато хто постійно ходить на хижака, знають місця, ходять по своїм місцям, ловлять рибу. А тако наугад кидати, то, блін,
Йдемо ми вже на якісь нові місця.
вже темніє.
<laughs> Да.
Я не знаю, які це вже місця можуть бути.
Ну, вже темніє, нічого. Ще покидаємо. Може тут було погано, а там буде хорошо. Ще покидаємо. Зато прогулялись хорошо.
І сьогодні вже не так спекотно.
Да, вже нема сорок градусів жари, як була, а вже двадцять вісім десь, да, було?
Да, да, тридцять.
Да, то есть вже так більш-менш хорошо, а в лісі взагалі хорошо. Прогу.
Ідуть суперспінінгісти.
Да. <laughs> Риби наловили.
<laughs>
Вон Саша несе цілу торбу окунів.
Да.
Скумбрію, да, несеш?
Мідії.
А, мідії. Хотіли котові віддати мідії. А він був, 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 а потім десь дівся.
Я думаю, що його забрали.
Оті люди там були, чоловік з жінкою молоді такі. І він з ними був, вони його там кормили. Це ми з ними поговорили. Розказали, що ми теж з ним ночували. І пішли в сторону. Там покидали, прийшли, вони вже ушли і кота нема. Ми так подозріваємо, що вони кота забрали з собою. Бо кіт дійсно класний. Молоденький, такий е, ласкавий, класний. Не знаю. Або може він за ними побіг. <laughs> Не знаю, де він дівся. Ну, будемо в цьому районі, ще зайдемо, подивимося, чи є кіт, чи нема.
Чи може хто буде після нас, напишіть.
Да, може хтось буде після нашого відео і побачить рижого кота, такого молоденького там, на лісному пляжу. Ну, в тому районі. То напишіть.
Все, гори рибаки покидають водні плеса. <laughs> Ні, чо, добре прогулялися, провели час чудово.
Рибаки нормальні, то риба просто сьогодні не клювала.
Да.
Да.
Не рибний день. <laughs>
Да. А сьогодні субота, який же рибний день?
Ну да.
В суботу всі відпочивають, от і ми відпочивали, і риба відпочивала. А ми просто прогулялися.
Нормально. Нормально, вже темніє, в лісі вже зовсім темно. Погано все видно. Тож, дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми скоро покажемо вам цікаве відео. Придумали дуже цікаву ідею. Чекаємо зараз посилку. Цікаве буде відео, батько?
Да, да, буде нестандартне відео, якого ще ніхто не бачив.
Нестандартне? Да.
Е, буквально через пару днів воно буде.
Ну, ми його знімемо буквально через пару днів, коли прийде посилка. А коли ще змонтую, днів п'ять.
Да.
Днів п'ять чекайте і. А може і більше. Не знаю.
Ні, не більше, не більше.
<laughs> Не більше. Ну, буде цікаво. Тож, дякую всім за увагу, всім пока.
Пока.